Знаменита італійська акторка Клаудія Кардінале померла у віці вісімдесяти семи років. Її агент повідомив, що вона померла в оточенні дітей у містечку Намур, що коло Парижа. Клаудія Кардінале народилася п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Тунісі в сім'ї сицилійців. У сімнадцять років перемогла на конкурсі краси й дістала можливість побувати на Венеційському кінофестивалі. Там на неї звернув увагу італійський продюсер Франко Крістальді. Та Клаудія потрапила у світ кіно. Спочатку грала ролі другого плану. Міжнародна популярність прийшла тисяча дев'ятсот шістдесят третього, коли акторка знялася у фільмі Федеріко Фелліні «Вісім з половиною». Того ж року вона зіграла в кіноепопеї «Леопард» режисера Лукіно Вісконті. Популярність відчинила двері до Голлівуду. У шістдесят третьому акторка знялася в комедії «Рожева пантера», у шістдесят шостому – у вестерні «Професіонали», у шістдесят восьмому – у фільмі «Одного разу на Дикому Заході». Клаудія Кардінале грала з такими знаменитими акторами, як Марчелло Мастрояні, Марлон Брандо, Ален Делон та Берт Ланкастер. Загалом акторка знялася в більш ніж ста двадцяти фільмах і серіалах. Серед її нагород премії «Золотий орел» і «Золотий ведмідь». Вона знала французьку, італійську, іспанську, англійську та арабську мову. З вісімдесятих років минулого століття Клаудія Кардінале жила в Парижі.
Max Cartier, Claudia.